Це Славко. Сьогодні ми почнемо з цієї оптимістичної карти за українське просування і російські контрудари, тому що вона виглядає достовірною. Те, що ми вчора з вами, позавчора говорили, що таки дійшли і до, до східної сто шістдесятої, те, що прорив тут полоси оборони в центрі на південь від цієї кривої балки, і то, що удари тут за сто шістдесяту західну теж відбувалися, ми це вчора з вами обговорювали, удари на схід, поширення отут, отут контрудари російські, ясно, що вони були до півсела. Це от мені подобається, це сектор десь впливу українських засобів вогневих, воно так насправді і відбувається. Ми з вами дивилися на НАСА карту пожеж, де десь до половини Вербову під українським вогневим контролем, так само і сюди вглиб. Є український контроль, ви знаєте, тут діють сімдесят перший, сімдесятий полки, рештки двісті дев'яносто перший контроль. Насправді дійсно, що українці боялися і були ті, ті оці воплі росіян пов'язані з цим от контрударом з цього боку, боку в районі на північ від Новопрокопівки. Так само тут бої, не ясно, з якого напряму росіяни контратакують, і швидше за все це вплив їхніх вогневих засобів, тому що в селі помітна присутність українських військ, так само розширення. Для чого все це йдеться? Після таких проривання оцієї виходу на це плато, проривання, стало ясно, що вузьким клином не пресся, що росіяни будуть з пертістю маньяків атакувати у фланги безкінечно. Вже ясно, що нову десантуру їм не дали. Ви знаєте, недоформіровану сто шосту дивізію не дали без третього полка, кажуть, що будуть формувати далі. Так само приплив нової десантури закінчився, тому що, в принципі, сама десантура другого, як це сказати, второй світ, второго качества, другого сорту закінчується. Першого сорту вже закінчилась, десантура другого сорту закінчується, не передають свіжоформовані війська, тому що знову перекинули на піхоту, але ми треба говорити за перспективу всіх цих дій, за перспективу нашого прориву. Так що отут, от, в принципі, це от консервативна карта, її просто використовують, вони все ще будуть бити во фланг, вони, поки не розшириться українська присутність в цьому напрямку і в цьому напрямку, ці вони не припинять контратакувати, тому треба буде щось робити, але поки що щось роблять росіяни. В першу чергу, ви знаєте, вони будують оцю от залізницю, наскільки їм вдасться і це все, оце вони нівелірують втрату Токмака, ймовірно, під те, що Токмак буде підданий під, під вогонь, вони так само і тут от вразливі залізниці, вони нівелюють побудову нової рокадної дороги залізниці. Не знаю, як у них вдасться, мост вони будують, побачимо, як чи вдасться їм побудувати оцю рокаду і як ми зможемо з нею боротися, поки у нас нема більшої кількості дальнобійних ракет, бо знову ж таки по третьому разу йде Дадуть ракети, применение тактического ядерного оружия, суд над азовцями. Це третю серію, це, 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 це не сіквел, це як буде? Ну, коротше, в третій раз не ті самі граблі спробують напхнути Захід росіяни. Побачимо, Захід ведеться, каже, що от-от готов наступити. Ну, побачимо, все це поки що українською кров'ю вирішуються всі ці манси. Ви бачите, росіяни готові до відступу, готові забезпечити себе новою рокадою. Якщо ми і надалі будемо розбивати лоба на цій ділянці. Ну, в принципі, на цій от позитивній ноті я поки що і завершу. Може, ввечері будуть нові дані. Бай.